Гаррі Поттер. Окрім класних фільмів сім з половиною та книжок, це ще офігезна фабрика по заробітку грошей. Заробляю тут на всьому. На їжі, яка в мене зараз на столі, на маскотах, на розвагах, на одязі, на брендінгу, на блокнотах, на всьому просто заробляють. А ще при підготовці цього відео я зрозумів, яке я вже старе. Тому що перший Гаррі Поттер вийшов у дві тисячі першому році, коли мені було чотири, а останній дві тисячі одинадцятого. І тут я був шокований, що Гаррі Поттер останній вийшов в одинадцятому році. А для мене це було ніби вчора, настільки час швидко пролетів. Отак от, і поки ви ще трішечки в шоці, шокую ще більше. Все, що ви бачите на столі, коштує п'ять тисяч шістсот гривень. Ну а з вами Денис Неїжко, і сьогодні Неїжко буде дегустувати ось цю всю їжу з фільму Гаррі Поттер. Поїхали, буде дуже цікаво. Тут Гаррі Поттер адвент-календар, є котел, в якому Росія, в якому тут щось магічне, є шоколадна паличка, пиво і багато всього іншого. Будемо їсти? Взагалі ця ідея відео, мені здається, взяла ще з дитинства в мене, коли я бачив першу серію, як вони їхали в потязі, їли оту жабу, точніше, Гаррі Поттер її не з'їв, бо вона втекла від нього. Я такий дивлюсь на цю їжу, думаю, вау, я хочу це. Але е, <laughs> давайте так, у дві тисячі першому е, хотіти це єдине, що в мене було. А, ні, в мене було ще хочеш, перехочеш. Отак от. І перші в нас два яйця Гаррі Поттера, за якими... Ой, блін. <laughs> І першими на черзі в нас будуть два яйця Гаррі Поттера. Так, це Kinder Joy, за якими всі полювали, всі хотіли знайти там Гаррі Поттера, відповідну фігурку. І чесно, коли ти бачиш в магазині, ну, наш народ не перемогти і не переконати, мені здається. Тому що лежать кіндери повідкривані, порозривані, подавлені всі. Хтось шукав фігурку, блін. Ну, чесно, це жахливо. Ну, жахливо було бачити цю картину. Але в мене є два яйця, і давайте відкриємо з вами перше. Ціна цього яйця сімдесят п'ять гривень за одну штучку. І, як на мене, це дідько як дорого. Скільки взагалі вони зараз в магазині просто так коштують? В першій половинці в нас їжа. Те, що ми можемо з'їсти, те, що хоча б якось <laughs> може вплинути на наше життя. Все інше просто іграшка, яка з часом, на жаль, рано чи пізно викинеться. Ложечка. Ложечка чисто така, щоб американські діти не проковтнули і самі себе і не подали потім їх батьків в суд. Картонна, от така одноразова ложечка. Більше схожа на ложечку для взуття. Можна нею мікрокросівки вдягати. Ну що, ваше здоров'я.
Все, більш нема. На два рази вистачило. Це смачно. Колись я робив огляд на багато кіндерів, і повірте, якийсь кіндер, окрім оригінального, їсти було неможливо. Що ж нам поклали в іграшці? Ось така іграшка нам попалась. Я не знаю, це схоже на Гаррі Поттера. Ага. Треба нитку продіти у голову Гаррі Поттера. Я зібрав. В мене золотий Гаррі Поттер, який е, повісився на мотузці. Точніше, я його повісив там. Е, виходить, що <laughs> він не дожив е, до битви з Волан-де-Мортом, скоріш за все. Е, ось так, Гаррі Поттер, я не знаю, з ним можна робити щось типу такого, крутити його і все. Більше я бачу це як колекціонування або вішання на ялинку. Все, більше не знаю, що з ним можна робити. Ще в нього в голові є дирка. Отак от. А ось такі іграшки могли нам трапитись. Тут, в принципі, є різні персонажі з фільму Гаррі Поттер. Тому, я думаю, фанатам було б цікаво купувати ці кіндери. В принципі, вони тому і популярні, тому що багато людей дивляться і люблять Гаррі Поттера. Чесно, кожного року, кожного року з дві тисячі першого року, це, на секундочку, вже двадцять три роки виходить, чи двадцять чотири? двадцять три роки крутять кожен рік на Новий рік Гаррі Поттера. Кожен рік я його дивлюсь. Я вже знаю, куди Гаррі Поттер поверне в дану секунду, ліворуч чи праворуч. Кому зробить отак, який окулюс лімпарус там буде. Друге яйце. Відкривати шоколадну частину я не буду, залишу дружині, тому що вона теж хоче щось отримати з цього відео, якісь дивіденди. <laughs> Ти що є таке? Що це таке? Це попит? Це Гаррі Поттер попит? Серйозно? Серйозно? Тобто з усіх можливостей, які могли мені тут попастись, мені попалося ось це? Просто, ну, я вам покажу, що такого навіть не мало тут бути. Ну, воно не зображено тут. Був би я дитиною, я був би розчарований. Добре, я не дитина, але я розчарований. Та-дам! Квідіч! До речі, на PlayStation вийшла гра Квідіч. Хто грав, напишіть, як вам, бо я не грав. Не знаю, вона якось мені стрьомно виглядає вже апріорі як ідея сама. І того ми маємо дві ось такі іграшки, в принципі, вони дві жовтого кольору. Ставлю кіндерам десять з десяти, бо це смачно. Це прикольно, смачно і дітям завжди цікаво їх відкривати. Ось і все.
Задумка офігезна, як бізнес-ідея, блін, я заздрю кіндеру. Чесно, я заздрю кіндеру. Наступне шоколадки Hershey's Гаррі Поттер. До речі, ви знали, що солодощі допомагають боротися зі стресом? А в один момент в мене вдома вже лежала величезна купа солодку, від якої я лише гладшав, тому що шоколадки мені вже не допомагали. Ну, звісно, прильот ракети в будинок, знищення автівки не пройшли повз. Так, кожен в тій чи іншій мірі постраждав від військового вторгнення. Тому хочу порадити вам безкоштовну платформу Help Platform in U A, яку було створено для допомоги тим, хто постраждав від війни. Тут ви можете отримати фахову психологічну допомогу, допомогу в отриманні статусу В П О, а також контакти ключових служб та програм підтримки юридичної, медичної та гуманітарної. Вся допомога надається конфіденційно та безкоштовно. Допомога тут. Платформу створено за підтримки Офісу віце-прем'єрки з європейської та євроатлантичної інтеграції. Якщо ви або ваші близькі потребуєте допомоги, відвідайте сайт Help Platform in U A або зателефонуйте п'ятнадцять сорок сім. Переходьте за посиланням в описі під відео та поділіться інформацією про платформу з усіма, кому потрібна допомога. На зображенні упакування в нас знаходяться герби, плакати, ну, скоріш за все, герби різних факультетів Гаррі Поттера. Але я зараз трішечки в шоці. Де тут Пуффендуй? Де Пуффендуй? Мені, чесно, Пуффендуй подобався найкраще, найбільше. Ну от, уявіть там, о, який це Гриффіндор, ну, Гриффіндор, а Слізерін, ну, Слізерін. Пуффендуй! Ну, чисто, чисто Пуффендуй! Типу, люди приходять такі і кажуть: слухай, що нам задали, ти домашку зробив? А вони такі: Пуффендуй вообще на цю домашку. Пуффендуй, це слово можна використовувати замість всього, що завгодно тільки. Типу, як справи? Пуффендуй. Як тобі ось ця спідниця? Ти такий, ну, Пуффендуй. десять пуффендуїв з десяти. Офігезно. Я от зараз думаю, що потрібно було Муську назвати Пуффендуй. Це було б геніально. Але, на жаль, геніальні думки приходять пізно. Прикиньте, як можна було б, якби вона шкоду робить, такий Пуффендуй! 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 Коротше, тут написано Гріфіндор, Рейвенклав, Хуфлепуф якийсь і Слізерін. Коротше, наша адаптація вирішила забити на дві назви вообще просто. Такі кажуть, ой, ну це для наших буде важко. Може, Пуффендуй з ним. двісті п'ятдесят сім грамів коштує чотириста п'ятдесят гривень. Всередині в нас маленькі шоколадки. Маленькі шоколадки, які можна, я не знаю, дати дитині в школу, взяти собі на роботу, просто закинути в машину, щоб вони там їздили. Головне, не влітку, бо будете пити гарячий шоколад з тюбіка. Мені здається, що всередині це просто звичайні шоколадки і нічого більше.
Ось так всередині виглядає шоколадка. Видно, що вона трішечки пошкоджена своєю дорогою, своїм довгим життям, бо, думаю, сюди вона їхала занадто довго. О, тут є написи, є меч, ну, якісь всілякі маленькі прикольчики, знаки з Гаррі Поттера. А знаєте що? Це типовий американський шоколад. Наш шоколад, як на мене, навіть кращий. Та мені більше наші шоколадки подобаються. Він важко тане в роті, схожий на щось таке ультрасолодке і з якимись емульгаторами, всім чимось, щоб воно жило довше і в плані того, щоб воно не таяло на сонці. Тому що, ну, бачите, його транспортують у різні країни. Втрачається якась шоколадність. Ну, я б не їв такий шоколад, мені він не дуже подобається. Так, це смачно, солодко, але я їв шоколадки покраще, саме в плані шоколаду. Ось. Ну, це солодко, прикольно. Ну, я поставлю п'ять з десяти. Просто от нічого особливого взагалі тут немає. Просто шоколадка за великі гроші. Що ви думаєте, я це викину? <laughs> Ні, я це з'їм до кінця. Це непогано, це непогано. Просто за свої гроші, ну це дорого. У нас це дорого, можливо, в Америці це було б в рази дешевше. До кавусі буде що їсти цілих п'ять днів. Желейні слимаки Гаррі Поттер. Так, це прям слимаки. Такі слимаки, яких ви можете бачити після дощу, яких дуже багато, до речі, у Львові. Просто от звичайні слизні, можна так назвати їх. Джеллі Беллі роблять ось ці. Хто б міг подумати? Це, мабуть, коли ті боби з'явились, якщо що я про ось ці боби, якщо хто не в курсі, це був фурор, це розрив Ютубу, розрив всього, всі їли е, боби зі смаком памперсу там і всякої там блювоти. До речі, смачного. Якщо ви дивитесь це відео і не їсте, таке буває, нічого страшного, будь ласка, візьміть щось смачненьке, бо я знаю, що у вас течуть слинки, виділяється шлунковий сік, я переживаю за ваше здоров'я. А якщо ви їсте, то вам смачного. За п'ятдесят дев'ять грамів двісті п'ятдесят дев'ять гривень. двісті п'ятдесят дев'ять гривень за п'ятдесят дев'ять грамів желе у вигляді слизняків. Точно, якби Вірка Сердючка була британкою, а Гаррі Поттер це ж начебто з Британії, так? То <laughs> вона б співала: піду я в садочок, наїмся джелі-білі оцих слимачків, які вони чудові, різні кольорові, на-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 на. Хоп-хоп-хоп. Ось так виглядають ці слимачки, вони на вигляд якісь підсушені, прям висохші, прям ніби вони сюди їхали, е, їхали в чомусь дуже спекотному. Зараз, просто послухайте.
Ой. Зелений буде першим. Зелений зі смаком кавуна. Жовтий. Банановий. Що ж сказати про ці слимачки? Я дуже люблю желейні цукерки, але я не люблю е, ямі-гамі рошеновські. Деякі з них важко їсти після того, як ти їв смачні желейки. Але це непогано, хоча будь-які дешевші харібо подібного плану будуть теж смачні і офігезні цукерки. Прикольно, але цим я поставлю шість з десяти. Піз, точніше п'єс, можливо правильніше буде. П'єс. Це іграшка мого дитинства. В нас були такі іграшки, я пам'ятаю, вони потім один момент кудись зникли. Можливо, не в один, можливо, просто мені перестали купувати. Але в магазинах я ніде в нас такого зараз не бачу. Але я так розумію, що ця річ залишилась популярною в Штатах, ще десь за кордоном, тому що там продають і роблять от маскоти Гаррі Поттера, наприклад. сто сорок дев'ять гривень. Взагалі, задумка цієї штуки, що ти кладеш в неї цукерки, і типу це як дозатор цукерок кишеньковий такий. Але я просто з'їдав упакування і все. Не завжди я навіть користувався тим дозатором, тому що ну ти дитина, і ти хочеш їсти всі ті цукерки за один раз. Це як тобі купують вітамін С, аскорбінову кислоту і кажуть, тільки одну в день. Ти чисто таки вже пачку в роті тримаєш, кажеш, м-м. Цих цукерок я не бачив дуже давно. І вони змінились, упакування явно змінилося, вони стали, <laughs> можливо, меншими, як і все, стає меншим і при цьому дорожчим. Гаррі Поттер. Ось так. Ось сюди вставляєш, це як степлер. Хто користувався степлером, той знає, <laughs> як це працює. Отак, вставляєш туди і все. А як їх потім їсти, я вже не пам'ятаю. А, отак. Відкриваєш йому голову, як запальничку. І такий, о, і все. Гаррі Поттер хоче вам дещо сказати. Велике дякую спонсорам каналу. Ось вони з'являються на екрані. Велике дякую вам за підтримку. Експектро Патронум! Ха-ха. І величезне дякую вам за підписку. Відео про А Т Б я попросив вас підписатись, і ви зробили нереальну кількість підписок. Я просто дивлюся і такий, ого! Величезне вам дякую. Якщо ви ще не підписані, будь ласка, підпишіться, зробіть це, тому що до ста тисяч залишилося ще трішки, і ви чиюсь мрію наблизите до її звершення. Як запахло полуницею. Ось так тепер воно виглядає з цукерками всередині. У Гаррі Поттера з'явився хребет, і він тепер не безхребетний. Працює наступним чином. Відриваєте Гаррі Поттеру голову, і у вас є цукерка. Все. Прикольно, полунично. Типу тік-така для освіження рота можна використовувати. Все. Цій штуці я поставлю шість з десяти чисто за те, що це якась дитяча моя ностальгія, і я прям реально згадав у ті часи, як в мене були схожі іграшки. Але все, більш тут нічого унікального немає.
І все, і цукерки немає. Пиво Гаррі Поттера. Вершкове пиво Гаррі Поттера. Воно безалкогольне і коштує двісті п'ятдесят гривень. І так, воно вже було, я його вже пробував, відео з американськими смаколиками. І я вам скажу, що це один в один схоже на крем-брюле, крем-соду. Ось такий лимонад, дуже схожий смак. Можливо, взагалі пиво Гаррі Поттера і придумали завдяки грузинському цьому лимонаду на тахтарі е, крем-брюле. Хоча ні, думаю, ні. Але, але все може бути. На смак це прикольно, це реально вершково. Воно дає тобі оцю вершковість, масляність. О, тільки таку, більш, більш, мені здається, хімозну, тому що, ну, інакше б тут би просто жир зверху плавав. А так, це, ну, прикольно на один раз, але якщо хочете знайти таке дешевше, дуже схоже на це пиво, то візьміть грузинський на тахтарі. Здається, називається крем-брюле. Ну, щось буде прям дуже схоже. Тут написано, що тут натуральний ароматизатор, оце о, масло. Виходить вершкове масло. Прикольно. Ну, воно мені подобається. Минулого разу я не пам'ятаю, яку оцінку поставив, зараз я поставлю йому сім. Можливо, вони співпадають навіть. Шоколадна паличка Гаррі Поттера коштує вісімсот гривень. <laughs> А поки я відкриваю, будь ласка, напишіть в коментарях, з якого фільму, гри або, можливо, мультсеріалу або серіалу знайти їжу, або навіть приготувати. Буде цікаво почитати ваші коментарі. До речі, також виробник Джилі Білі. Давайте я вам покажу упакування для початку. Ось так воно виглядає. Паличка шоколадна, така коричнева. В такому упакуванні вона всередині, щоб не зламалась і доїхала якось хоча б адекватно вона куди-небудь. Це перша паличка Гаррі Поттера, яку буду тримати в руках взагалі. А, це карта підказка заклинань, як потрібно паличкою змахувати. Експеліармус, воно пише, що потрібно отак і отак зробити. Це буде експеліармус. Ну що, готові? Ти що мене підводиш? А, <laughs> а, є паличка Гаррі Поттера і ніс Буратіно в комплекті. Це два в одному. <laughs> Паличка Гаррі Поттера. Коротше, ну ви зрозуміли, це шоколадка, яка просто зламалась. Е, нічого страшного, якщо це не на подарунок тільки. Е, тут ми маємо, ну, досить цікаву структуру типу дерева, ну і все. Далі штик шоколадний. Більш нічого цікавого тут немає. Просто це вісімсот гривень заплатив, на секундочку. Ладно, по акції п'ятдесят відсотків знижки мені дали на неї. Все нормально, не переживайте. Але оригінальна коштує вісімсот гривень.
Hershey's шоколадка була смачніша. Тут все-таки ви купуєте якусь емоцію більше, ніж шоколад. Якщо ви хочете кайфанути від шоколаду, ні, це далеко не той варіант. Він дуже такий опосередкований, ну, він середній взагалі. Не схожий на оце, на такий насичений какаовий шоколад. Більш на какаовий. Ви зрозуміли, да? Рівень жартів, ну, просто росте з кожною секундою. В іншу сторону. чотири з десяти, бо дуже дорого за палку шоколаду. За сорок два грами! сорок два грами шоколаду. Відразу три смаколика. Тут є шоколадна жаба, є пиво желейне і є боби. Боби коштують сто п'ятдесят дев'ять гривень. Окей. Пиво желейне коштує двісті п'ятдесят гривень. Окей. Жаба п'ятнадцять грамів шоколаду коштує триста гривень. Давайте почнемо з жаби. Як би ще не поламати. О, тут є картка. О, добре, добре, це топчик. Це прикольно. Ми маємо шоколадну жабу. Вона виглядає ось так. Тут в неї бородавки з іншої сторони. Ну добре, це якісь кріспи. З кріспами прикольно, але рівень шоколаду залишає бажати кращого. А це, як було в фільмі, три де картинка. Ну, в фільмі вона була трішки інакше, типу жива. Але просто подивіться. Це кайф. Персонаж, правда, не самий популярний, але, блін, це дуже прикольно. І якщо рухати, о, то вона рухається. В нього обличчя теж змінюється. Я не знаю, чи буде передавати це камера, але я сподіваюся. Давайте я отак взагалі порухаю. Напишіть в коментарях, чи е, заплатили б ви за це триста гривень. Пиво. Упакування. Е, були такі вже слимачки. Я думаю, це дуже схоже желе, тільки вже пиво. Ого. О, на запах це класно. Мені подобається. Ось це, якщо що, пиво желейне. Хоп! На-най-най. Хоп! Ай-най-най-най. Ммм. Ось це мені подобається. Має вершковий смак, але віддалено схожий на якісь є такі м'які іриски, біло-блакитне упакування, в них такі окремі цукерочки. Бо вони теж мають цей вершковий такий вершково-карамельний смак. І це прикольно. Це е, в рази цікавіше, ніж оті слимачки. Для мене я тут поставлю дев'ять з десяти.
Мені це подобається. Упакування бобів виглядає як пачка е, цигарок. До речі, не куріть, куріння шкідливо та погано. А айкоси воняють. <laughs> Боби з різними смаками: cinnamon, cherry, candy floss, booger, banana, vomit, watermelon, мило. Коротше, це цукерки Гаррі Поттера з відразливими смаками. Тобто тобі може попастися як щось прикольне, так і щось відразливе. Це все моє життя просто в цьому. То щось смачненьке, то щось відразливе. Ось так виглядають ці маленькі боби. Я пам'ятаю, колись грав в гру Гаррі Поттера, це одна з перших ігор така, яка в мене була, то там потрібно було о, стрибати і збирати ці боби. Як мене бісили ці боби, це просто капець. Ще гірше було літати там на мітлі, тому що управління, ну вибачте, то, то просто жесть. Кажуть, що о, тут написано, що ось ці блакитні це зі смаком мила. Давайте спробуємо. М-м. Згоден. Не дуже приємно. Відчуття в роті, ніби гель для душу випадково тобі потрапив на губи і ти його злизав трішки. Ну таке. М. Не робіть так з гелем для душу, будь ласка, це не можна робити. Black pepper, є чорний перець, а в мене нема тут такої навіть. Мені тут не насипали всі, які тут намальовані. Ну хоча б вже дали всіх спробувати. Потрібно їх закидувати відразу багато. Ось ці е, салатові, які я тримаю в руках, це написано газон, трава. Давайте об'єктивно, щось віддалено, воно схоже на газон, на якусь траву, на, на, на щось таке, але це все одно залишається солодка цукерка. Солодка цукерка зі своїм цукерковим смаком, інакше це не назвеш. Просто є якийсь от віддалений смак. Десь в милі це було яскравіше виражено. Тим паче, якщо ти з'їв дві, три, чотири, воно вже забиває всі рецептори і далі вже не так цікаво. Прикольно використовувати як челендж, але, ну, чесно, ви все одно по факту ж з'їсте е, цукерку, яку можна їсти солоденьку саму по собі. Просто якийсь буде дивний післясмак і все. Але я цій штуці поставлю вісім з десяти. Це цікаво. І я дуже люблю боби. Джилі-білі, це, це офігезно. Вони дуже смачні, мені дуже подобаються. Я з'їв, називається воміт. Я потім перекладу, знайду, що воно означає. Але вона гидотна. Солодко, а смак в роті, наче хто наблював. Залишились ось такі штуки. Це величезний адвент-календар Гаррі Поттер за шалені гроші насправді. А це казан з напоєм, що його тут можна зробити. Спочатку цю бочку, потім казан, а потім в кінці адвент-календар зробимо. Знаєте, що я тільки що побачив? Що я е, просто брав все, де було написано Гаррі Поттер, а виявляється, це такі ж самі е, пивні кухлі желейні, тільки в іншій упаковці. Але Це нічого страшного, тому що вони мені реально сподобались. От їх, їх я буду їсти і доїдати, і це реально кайф. Але тут, да, ладно ці желейки, в принципі, їх така ж сама кількість, як і там. Ось це можна використовувати потім як тільки завгодно. Напишіть в коментарях, як би ви використовували ось цю бочку, якщо вона десь от такого розміру. Дуже цікаво. Хто б там нитки зберігав, хто б ще щось. Давайте такий інтерактив зробимо. Але <laughs> як для бочонка для ниток це дорого, бо вона коштує чотириста дев'ятнадцять гривень. Я її викидати не буду, я реально в неї щось складу. Тому пишіть в коментарях, що туди можна покласти, бо поки що в мене ідей нуль, окрім цього пива назад. Котел. Котел коштує дев'ятсот п'ятдесят гривень за триста дев'яносто шість грамів. Я брав все, що бачив Гаррі Поттерське, і не звернув увагу, воно просто стояло поруч і боком, ну котел так котел, Гаррі Поттер є котел. Але тут, бачите, це е, хеллоуінська більш штука, ніж Гаррі Поттерська. Хоча в них теж були ці казани. Всередині в нас ось такий пакет. І все. У нас тут просто пакет. Ліза, а можеш, будь ласка, перекласти мені? Коротше, тут вияснилось, що цю штуку потрібно довго готувати, і щоб вийшло те, що прям потрібно, потрібен тонік. На жаль, <laughs> Дениска настільки класно підготувався, що навіть не прочитав інструкцію. Тому я зроблю окреме відео з хеллоуінськими всякими штуками-смаколиками, оскільки цей казан явно від хеллоуінської тематики. І буде вам велике відео. Подивимось, що люди на Хеллоуін роблять. Ми нічого не робимо в основному. <laughs> Ти відходиш поки що на потім. І ми з вами переходимо до адвент-календаря. Адвент-календар Гаррі Поттер коштує тисячу чотириста гривень. Чи так все дорого? Е, що у нас тут? Є сова, є Хогвартс. І також є е, одна відкрита штука, бо е, Денис отак, коли брав пальцями, випадково її лопнув. Але я не знаю, що там всередині. Давайте ми відкриємо. Бляха-муха, вони ще розкидують ці дні. Я колись робив огляд на адвент-календарі і сварився, що вони так розкидують ці дні. Потім я зрозумів, що то для дітей, щоб вони додатковий інтерактив мали, знайти циферку. Знайшов. Як незручно. А, це виглядає як пастка для пальця більше. Ага. В нас тут надутий пакетик Джилі-Білі. Бобів. І знаєте, що я е, зрозумів після того, як вже купив цей адвент-календар Гаррі Поттера? Тому що це адвент-календар бобів. І виходить, що в кожній ячейці, яку б ми з вами не відкрили, в нас будуть боби. Тому ми зробимо з вами наступним чином. Зламаємо весь інтерес адвент-календарів. Те, що ти маєш відкривати, це по одному дню.
Думати, що в тебе буде наступне, що в тебе буде далі. Мати якусь інтригу. Тут інтрига, мені здається, вбита лише тим, що тут одні боби всередині. Ось так вони виглядають. Єдиний плюс, що я в цьому бачу, це те, що я дуже люблю ці боби. І хто реально любить оці боби, для них буде це прикольний адвент-календар. Ну і ще й для дітей, думаю, завжди для дітей адвент-календар — це прикольна річ. Ну що ж, їжте смачно, бо їжа це смачно. Не забувайте підписатись на канал, за це я вам дуже вдячний. Ставайте спонсором, також можна по посиланню в описі це зробити. І обов'язково дивіться наступний відосик, його підібрали спеціально для вас, ну має бути цікаво.